Мені насправді подобаються останні два тижні всі дискусії, розмови, які проводяться і на кампусі, і ті ефіри, які роблять телевізійники, і все, що робить Євро, ну, там, Європейський університет якраз на Майдані, відкриті лекції. Справа в тому, що це той момент, коли люди мають говорити, дослухатися і як можна більше інформувати один одного, тому що всі намагаються знайти якийсь вихід, всі хочуть отримувати відповіді на подібні питання, а отримати їх можна лише шляхом отримання різної інформації. І сьогодні, наприклад, це було дуже показово і класно, тому що ми мали хороші різні включення різних людей, голос з інших країн, які так само переймаються нашою проблематикою. І, безперечно, приємно було слухати журналістів, які були сьогодні в гостях. І меседж і посил лише один – говорити, з усіма говорити, і говорити, зокрема, з тими, передавати інформацію, хто не, ще не в цій дискусії і ще не в інформаційному просторі, для того, аби люди в метро не лякалися <laughs> замінування метро, а розуміли, що це за процес і чому треба підтримувати тих, хто їздить у транспорті з українськими прапорами, а не лише запитувати, що там на Майдані. <laughs>